Ходив у магазин, купив Персику ігрушку нову. Так він вже нею грається, в зубах носить. Прикольно так. Персюнь, що таке? Чого ти задихався? О, взяв в зуби. <laughs> Прикольно так. Якийсь шарик такий м'який. Прийшлося інший корм купити, то закінчився корм. Щось не розраховували, що стільки в селі пробудемо. Персику нову ігрушку купили. Ще ходив у магазин, прийшлося йому іншого корму купити. То я не розраховував, що будемо тут в селі так довго. Корм закінчився. Там в Києві купляли дорожчий, тут прийшлося купити той, що й був. <laughs> Єдиний. Ну, побачив, буде їсти. Тільки всипав, ще поки не їв, зараз жарко. Але ігрушкою грається, носить її в зубах, прикольно. На камеру не хоче, але якось піймаю його. Може, племянника попрошу, хай він його якось піймає. Як він її носить в зубах. Ігрушку. Сердиться. Чи ти сердишся? Давай, передавай вітання підписчикам. О! Хоба. А ну ще раз. Переставляю зубами. Щось задихається. Жарко. Переволнувався. Ставте лайки. Дякую всім, хто дивиться наше відео.